Так, друзяки, взяв кондьор, кондейчик. Хочу поставити його сюди. Щоб ви розуміли, усе вже засрав, все, що можна. Зробив отвір, зараз будемо пихати його. Малий тут прийшов, дружина допомагає.
А це ще тільки отвір, а вже засрав все.
А це таке, все, тут повністю все, вже пилісос е- чистили раз, бо вже перестав сосати. Коротше, йшла коли та хата забивається так, що тріндець. Коротше, пропихуємо. Вивів дрота ось на двір. Тепер треба поставити сюди блок і під'єднати ось ці труби і двісті двадцять. А що тут під'єднано і як, вообще зовсім не розумію поки що. Ну, зараз будемо розбиратись. Шлангу замотав у скотч. Фольгірованим потім пройду ще трохи. Коротше, йдемо варити саме кріплення для кондиціонера. Поки вимовиш ті слова. Так, йдемо на мою кучу з металоломом і зараз беремо ось цей уголок, почистимо його, пофарбуємо, поріжемо і поваримо. Саме головне, що дружина каже, здай його все! Здай на металолом! Да? Здай на металолом! А це та куча, в якій все є, коли потрібно. Монтуємо сам каркас. Дивіться, що зробив. Вирізав пінопласт, щоб сховати саме кріплення. Я їх пофарбував у чорний колір. Ось так зараз їх сюди вставимо. Вставимо назад на пінку той самий пінопласт, який вирізали. І у нас все буде чотенько і красиво. Тож, зараз монтуємо самі кріплення під пінопластом вже десь років п'ять. Чистесенько, сухесенько, не цвілі, нічого немає. Все просто бомба. Давайте покажу. Так, бачите, як виглядає. Це тирсобетон я колись заливав, кому цікаво розповім. А там червона цегла. Ну, в принципі, як то можна сказати, там все good. Бачите? Ось. А це вже зафіксував на ось такі анкерочки. Зараз все закриємо пінопластиком і буде good. Так, вже Ромчик замітає. У нас на вулиці вже вимкнули світло. Нам дуже зараз це на руку. Вже зафіксувало все, бачите. Задув пінкою, вклеїв. Зараз несемо саму башку і ставимо там зверху, фіксуємо на болти і будемо під'єднувати ось ці труби і провода.
Так, вчора все не встиг зробити. Вже зранку сьогодні закинув труби, під'єднав провода всі, сфоткав, як там в блокі під'єднано е, всередині. І прийшов сюди, під'єднав так, так само чотирьохжилку і е, запитка самого блока двохжильний. Далі під'єднав верхню трубку, трошки відкрив, пустив фріон, пішов звідсіля воздух, випустив його і під'єднав тоді ось цю трубку. Приставив, опустив гайку і затягнув. Далі, тепер відкриваємо ось цей вентиль. Пішов сам фріончик. Щось там шумить. Так, шумить, не шумить. Дотягнути може ще трохи. Треба взяти потім ось цим клапаном, трошки підспустити, щоб вийшло з системи саме повітря. І тоді вже відкриваємо ось цей вентиль, щоб зациркулювати все це. А потім йдемо і вмикаємо в розетку. Так, момент істини. Вмикаємо. Пікнув. А це значить що? А це дуже хорошо. На вісімнадцять градусів вже ввімкнутий. Ось так світиться табло. вісімнадцять, бачите? О, і вже починає трошки щось дути. Ну, в принципі, напевне, зробив усе правильно. Під'єднував перший раз, тож, о, починає розганятись. А на вулиці ще блок поки що стоїть. Так, що він тут? Ревізію якусь робить, щось. Ну, прикольно світиться. Так, ну дує, дує, почав дути хорошенько. Е, тут можна відрегулювати, бачите, ось вліво-вправо, щоб дуло. Трошки зробимо прямо. Це зробимо наліво, щоб дуло туди, на кімнату. Ось, і виходить, що права половина дує сюди, ось так, а ця трошки туди, туди, в той бік. Ось. Так, ну що, блок ще не вмикався. Фріончик запустив вже, як ви могли бачити. Коротше, ось так сам в домашніх <laughs> умовах поставив кондиціонер без чиєїсь допомоги. Все те, що я не знав, підглянув у Ютубі. Тож, обов'язково лайк. Якщо ви ні разу не ставили кондиціонер, то в принципі нічого складного тут немає. Все можна зробити, подивитися, і все буде чітко працювати. Якось так. Так, дивіться, через дві хвилини ввімкнувся блок і почав маслати.
Все, я чекав, чекав, коли він ввімкнеться. Дві хвилини пройшло, і він ввімкнувся. О, і почало дути холодненьким. А то дуло просто, ну, повітря, яке було в кімнаті. А зараз дує реально холодним. Все, зараз піде вісімнадцять, можна трошки відреагувати, отак ось, щоб воно трошки дуло вниз. Щоб коли сидиш на дивані, не на шию дуло, а трохи вперед тебе. Ну все, good. Ну, папа молодець тебе?
Да.
Не, молодець.